Hello, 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 dear friends. Е, <laughs> Нашу е, рубрику Easy English ми продовжимо вже потім наступного разу. А наразі ми продовжимо говорити про здоров'я, а власне про здоров'я наших діток. Звичайно, коли, знаєте, в сім'ї хворіє дитина, то кажуть, страждають і хворіють усі. І всі хочуть якомога швидше зробити максимально все, щоб дитина одужала. І знаєте, до цього кожен ставиться по-різному. В когось там хтось вже відразу дає різні сиропчики, коли там температура піднялася в дитини на пів градуса чи на один градус, а хтось навпаки каже, ні, має організм боротися сам, не потрібно зараз ніяких медикаментів. Друзі, як з цим всім бути? От, власне, про дитячий імунітет, вітаміни для діток будемо е, говорити зараз е, з нашою гостею. У нас е, в гостях е, Катерина Крутікова, ми вже мали одну розмову, лікарка-педіатриня, знову в нашій студії. Вітаємо ще раз.
Вітаю вас ще раз.
Ну що ж,
Хочемо почати з високої температури. От е, буває висока температура, яку важко збити. А що в такому випадку робити?
Е, зачасту причина того, що ми не можемо знизити температуру, це неправильно підібрана доза препарату, тому що в інструкціях дається середня доза вікова або середня на вагу, там від шести до дев'яти кілограм, будь ласка, дайте стільки.
Мгм. Мгм. Мгм.
Насправді ми рахуємо міліграми на кілограм.
Мгм.
Лікарі ми даємо конкретну дозу. І дуже часто, коли батьки приходять, я бачу, що вони не додають вагому частину препарату. Відповідно, вона знижується гірше, час, коли температура знижена, набагато менший, і батьки вже думають, що це щось катастрофічне і страшне, і починають наносити допомоги якомога більше, обкладати капустою, хтось ще оцтом обтирає. Не робіть такого, цього робити не можна. Да? Часто треба говорити з лікарем, аби лікар пояснив, як рахується дозування препарату.
Мгм. Тобто проблема в дозуванні <clears throat> препарату за...
Кожен. Зачасту, так. Ще один момент, що е, у нас є такий міф, що треба дитину якомога більше одягнути, одягнути, щоб вона е, спітніла, і одразу температура знизиться. Якщо в дитини висока температура, її не морозить, не знобить, то ми не вкриваємо пітьмою ковдрами, ми її навпаки роздягаємо, провітрюємо приміщення.
Мгм. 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 Чому не можна обтирати оцтом?
Він дуже швидко всмоктується через, через шкіру.
Мгм.
Це може бути отруєння. Ми потім отримуємо набагато гірше, ніж температура. Насправді вірусні інфекції рутинні, ні температура тридцять дев'ять, ні сорок не несе величезної небезпеки. Небезпека ми називаємо гіпертермічним синдромом, коли є сонячний удар або дійсно є якісь злоякісні новоутворення. Тоді температура вище сорока двох може нанести шкоду. Рутинна вірусна інфекція такої температури навіть сорок шкоди не нанесе. Це Частково така психологічна проблема, що це дуже турбує батьків, що вона така висока.
Мгм.
Катерина, що ви скажете згідно того, що зараз є дуже багато якихось порад згідно того, щоб не збивати температуру, а взагалі там обтирати холодним рушником або пити побільше води.
Угу. Угу. Угу.
Ось як вам ці методи?
Угу. А, насправді колись, ще років п'ять назад чи шість, рекомендації медичні е, давалися, що температура має знижуватися, е, якщо вона доросла вище тридцяти восьми і більше, тоді ми знижуємо температуру, бо температура, е, насправді це добре, коли піднімається температура, антитіла швидше виробляються.
Мгм.
Але зараз рекомендації оновилися вже років десь п'ять, і всі кажуть, що ми даємо жарознижуюче тоді, коли людина погано себе почуває.
Мгм.
Це може бути і тридцять сім і три, якщо вам дійсно дуже погано, а може бути тридцять дев'ять, бо діти деякі при тридцяти дев'яти розносять мені кабінет, коли приходять, так? Тому лише на загальне самопочуття. Ми вже не орієнтуємось на тридцять вісім і п'ять. Не треба помирати
Мгм.
Мгм.
і чекати, доки вона підніметься. Може, вона й не підніметься. Для чого почувати себе погано?
Мгм. Що краще обирати? Е, які препарати? Свічки, сироп, е, чи пігулки? Чи це все Мгм.
Е, краще сиропи, е, тому що всмоктуваність швидше.
Швидше.
Е, кров централізується більше біля шлунка, біля серця, але не біля прямої кишки.
Мгм.
Тому пряма кишка трошки довше буде цей період, і кількість препарату, яка всмоктується, буде трохи меншою. Тому краще сироп. Звісно, якщо дитина має блювання, так, або є діти, яким не подобається смак, і ми в них не запхаємо, тоді краще свічки.
Мгм. Мгм.
А про що свідчить те, коли в дитини не просто нежить, знаєте, а вже такі, як то кажуть, <laughs> лізуть жовті соплі?
Угу, угу.
Про що це може свідчити як для мами? Тому що хтось просто ставиться як до нежиті, але ж ми розуміємо, що і колір він має, як так би мовити, можна встановити якийсь діагноз по цьому.
Угу. Е, кожен нежить, кожен вірусний е, має три стадії. Стадія суха, коли в нас чухається ніс, ми чхаємо, початок захворювання.
Так, так, так.
Е, стадія жовтих виділень, жовті соплі настають в ста відсотках випадків. Це як їх стадія. Ми від неї нікуди не подінемось. І потім суха стадія, коли вже такі виділення засіха, засихають, коли дітки колупаються в носі, достають такі козюлі великі, так? А,
А коли просто тече от з носа, так би мовити, знаєте?
е, нежить може тривати і до чотирнадцяти днів. Е, коли має насторожити зелений нежить? Коли стало вже краще, і потім раптом з'явився е, жовто-зелені виділення з повторним підвищенням температури. Коли є біль під очима в ділянках лоба, е, коли болить голова, е, коли тривалий нежить і ще болить голова, коли ми нахиляємо голову вперед і є такий біль сильний в лобі і в очах.
Це що, щось схоже на гайморит, чи що?
Так, це є риносинуситом.
М.
Е, взагалі, в цілому, нежить, який триває більше чотирнадцяти днів, ми вже називаємо риносинуситом, і наша задача як лікаря зрозуміти, це вірусний чи це бактеріальний.
Угу.
Від цього буде відштовхуватися лікування. Єдине, що я просто борюся з цим, і ми всі доказові лікарі, з тим, що місцеві антибіотики, краплі з антибіотиком в ніс є неефективними. Неефективними. Їх не можна, не потрібно крапати в ніс. Е, раніше ще, я навчалася не так давно, але в нас на кафедрі отоларингології ще колотили вручну. Це ну, катастрофа, звісно. Зараз продається це в аптеці, і батьки купують. Але якщо після цих крапель стало краще, то, скоріше всього, це був просто вірусний риносинусит.
Мгм.
Не потрібно купувати антибіотики в ніс. Будь ласка, не купуйте.
Як, е, тоді нежить лікувати, е, дітей?
Угу.
Чи варто судинозвужуючі, е, теж спреї, е, капати?
Е, спрей ми даємо після двох років, тому що спрей може спричинити е, ларингоспазм.
М.
Тому краще краплі. Е, якщо дитині погано, ми можемо дати судинозвужуючі. Дійсно, за кордоном їх не продають рутинно, але дітки до року вони майже не дихають ротом, їм це складно зробити, і вони не можуть їсти відповідно.
Мгм. Так.
Тому ми можемо давати, якщо це дійсно прямо ми зважаємо ризик, користь від препарату і даємо. Промивати ніс. Саме ідеальний варіант. Звичайний фізіологічний розчин, піпетка, зволожуємо носа, якщо дітки старші, можна шприц або якісь системи.
Мгм.
п'ять, шість, вісім разів на день.
Мгм.
Нежить триває, має свою тривалість. Чи ми лікуємо його тисячами засобів, і він триває десять днів, чи ми не лікуємо, він так само триватиме десять днів.
То можна не, не сильно в медикаменти падати.
Пити більше, мити нос. Ну, якщо це щось рутинне, якщо це садочковий нежить, коли діти ходять постійно з ним, то не варто прямо так сильно заморачуватися, якщо особливо дитині це не дуже заважає.
Це
Мгм.
іде адаптація імунітету, так?
двадцять разів на рік дитина може хворіти, якщо вона перший рік ходить в садочок. двадцять разів на рік.
А хтось там, ну, я так скажу, про виховання, давайте так, наших батьків все не догляділи, знов дитина простудилась, ще десь, і, і я розумію, але просто то є, є от, знаєте, така, ну, я просто свою маму згадую, що це було, знаєте, настільки критично, коли вся дитина захворіла, а ти розумієш, ну, проходить цей процес, тому що, ну,
Та це правда. Ну і проблема садочків.
Треба налаштовуватися, що дитина буде, ну, частенько хворіти, якщо вона контактує з середовищем навколо.
та, так. Так, звичайно, аналізувати, чи дитина не запущена там батьками в цьому питанні. Але от е, як зміцнити дитячий імунітет? Про дорослих ми вже трішки знаємо, наскільки важливо харчування, фізичні вправи, прогулянки, свіже повітря, водички і так далі. З дітьми все так само, чи є якісь особливості?
Е, харчування дуже важливе. І батьки, зараз вже є тенденція до тарілки здорового харчування.
Мгм.
Mm. В дітей до п'яти років вона інакша, вона виглядає не так, як у дорослих. Ми вимірюємо порцію дитячу, як один їх кулачок. І дитина до п'яти років має з'їдати п'ять кулачків зернових продуктів, п'ять овочів, фрукти, два білкових, яйця, риба, м'ясо і три молочних е, порції. Оце вважається прямо найкращим е, вітамінами, клітковиною. Вітамін Д має пити обов'язково.
Це просто не обговорюється до трьох років без перерви на літо, після трьох років можна вже робити перерву.
Мгм.
Всі інші вітаміни не потрібні, якщо дитина харчується гарно.
Так, м-, можливо, ви можете дати ще якісь поради стосовно оцих вітамінів, тому що е, мені здається, що, м, і у на-, у мене немає дітей. М, от я те, що спостерігала в своїй сім'ї, в сестри, п-, племінники, то, е, здається, що це наче дуже добре купити там якихось ведмедиків желейних з вітамінками, і дитина пожує, там буде імунітет, або після хвороби обов'язково пити якийсь збір вітамінний. Що ви скажете стосовно цього? Чи, е, це може нашкодити, чи, чи окей? От, е, яка ваша позиція?
Е, позиція е, доказової медицини, не моя особиста. Е, вітамін Д має бути обов'язково, е, це ми не обговорюємо.
Мгм.
Всі інші вітаміни, якщо дитина харчується нормально, вони підуть просто в туалет. Е, є шанс, що буде їх надмірна кількість, якщо ми будемо занадто багато давати.
Мгм.
Ведмедики не потрібно купувати, можна їсти яблука, груші, банани, і цього буде більш ніж достатньо.
Мгм.
Це, це дешево, економно, це зручно, не потрібно витрачати.
Мгм.
Е, ще маю таке питання. Е, трішки повертаючись до попередньої теми і лікування діток. Е, ми розуміємо, що зараз лікування, воно, ну, мені здає-, мені так здається, дещо відрізняється від того, що було раніше. Я розумію, там раніше мене там мама могла, знаєте, за два дні поставити на ноги, навіть якщо температура була тридцять вісім тридцять дев'ять, і ти вже на другий день в школі. Сьогодні, хоча я розумію, кажу, для мене було незрозуміло, коли там діти з нежиттю там два тижні в школу не ходять. Як це так? Ну, мам, ну, для моєї мами це не була проблема. Тобто температури нема, ти вже здоровий, все, загартовуйся, йди в школу. Але як бути з тим, коли сьогодні от є дуже багато препаратів для діток, і знаєте, от я просто почув таку думку про те, що е, чи не може це дитину настільки, знаєте, нашкодити її організму, знаєте, що дитина вже, як така, з дитинства на цій хімії, і в неї слабкий організм, і в майбутньому вона буде лише на цій медицині сидіти.
Угу. Угу.
От е, як не переборщити з цим, і чи можливо переборщити в цьому питанні?
В дитячій аптечці, в дитячій аптечці рутинно має бути е, якийсь один препарат, е, парацетамол або ібупрофен. Е, Цього достатньо. І вода. Це краще всього. Жодні сиропи, вони всі протипоказані від кашлю для кашлю до шести років, це сто відсотків. Після шести ми дуже рідко призначаємо. За свою практику, от я практикую шість років, я один раз за все життя призначила дорослій дитині цей препарат. Вони не потрібні. Жодні зміцнюючі препарати, антибіотики, яке щастя, що вони вже є по рецепту, тому що просто їх лилось раніше ціла купа. Ми не можемо нашкодити дитині, якщо до всього відноситись раціонально. Ваша мама дуже права.
Якщо дитина нормально себе почуває без температури, вона має йти в колектив. Тому що, по-перше, ми всі розносчики інфекцій, ми всі їх розносимо. Чи є симптоми, чи немає, ми можемо когось заразити. Другий момент, що дитина є заразною там перші кілька днів. От вона з температурою полежала вдома, далі оцей час відновлення організму може зайняти два тижні. Якщо вона два тижні посидить вдома до повного одужання, а в садочку все і далі буде вирувати, вона прийде і знов захворіє через день.
Мгм.
Діти мають ходити до садочка, якщо вони окей себе почувають. Їм, повірте, дітям вже два роки нежить, який тече з носа, не, не дуже заважає. Якщо там є ігри, танці.
Мгм.
Угу.
Тому...
До речі, е, стосовно цього таке питання. А якщо, е, дитина от тільки ось перехворіла, е, вийшла в колектив, знову захворіла, е, що робити після, наприклад, дві хвороби поспіль, так? Е, е, м, у мене просто подруга, от, е, у неї дівчинка два роки, вже десь, ну, місяць хворіє отак з перервою, і ми запросили в гості, вона каже, краще ми посидимо вдома, бо я вже, мені вже набридло лікуватися.
Угу.
Е, що ви порадите в такому випадку? Чи далі йти в колектив і знову розуміти, що може дитина захворіти, чи почекати якийсь час?
Часто батьки хвилюються про знижений імунітет.
Мгм.
Що для мене, як для лікаря, означає знижений імунітет? За рік чотири пневмонії, які закінчилися антибіотиком. Це значить, що з імунітетом дійсно щось не так.
Мгм.
Чотири отити, які закінчилися антибіотикотерапією. Чотири синусити, які закінчилися антибіотикотерапією. Оце питання вірусної інфекції, коли дитина ходить, кашляє, має нежить, для мене, як для лікаря, означає, що вона дитина, яка класно розвивається в колективі.
Мгм.
Цей момент пройде, його треба пережити, прийняти, змиритись і пережити. Це триватиме півроку, рік. Це не є страшно. Не треба катастрофізувати все так занадто.
Мгм.
Немає температури, дитина класно себе почуває, вона може йти в садочок, вона повинна йти в садочок.
Мгм.
Дуже вам дякуємо за розмову, за ці дійсно цінні поради.
Зрозуміло.
Поговорили і про дитяче здоров'я, і про доросле здоров'я, про моржування, так, поговорили.
Так, трішки.
Катерино, ми вам дуже дякуємо, дорогі наші глядачі. Нагадую, що з нами сьогодні у студії Катерина Крутікова, лікарка-педіатриня, сімейна лікарка, консультантка зі сну медцентру «Педіатрія з любов'ю», ну а також проджект-менеджер медичної освітньої платформи «Прогрес». Друзі, якщо для вас ця розмова була корисною, ось, і пам'ятайте, що наші розмови з гостями ми зберігаємо на нашому ютуб-каналі «Ранок надії», де ви можете е, посиланням поділитися своїм друзям, близьким чи знайомим. Ось, тому пам'ятайте про це. Далі в нас є дуже багато цікавих, цікавої інформації, скоро будемо готувати. Потім, друзі, буде ще в нас один гість, де ми будемо говорити про хрещення Господнє, що про це говорить Священне Писання. Тому не перемикайте, напишіть нам в коментарях у Ютубі е, своє ставлення до цього, як ви відноситесь до того, що таке хрещення, чому ми хрестимо діток, якщо Ісус хрестився, до прикладу, будучи дорослим. Друзі, про це все ми продовжимо говорити. А дуже скоро у нас вже, ми нагадуємо, дев'ята година, так, Каріна?
Е, І буде в нас.
Так, зараз через невеличку паузу, друзі, до вас повернемось.
Так.